Це школа, школа лісова, а ми в ній лісові студенти, вона всім школам голова, на всі краї континенти, вона всім школам голова, на всі краї континенти, юнак чи старший друже ти, біжи до нас, біжи мерщій, учись і добивай мети, у славній школі лісовій, учись і добивай мети, у славній школі лісовій. Це школа, школа лісова, усякої учать там штуки, скажи, що варта булава, не нюхавши її науки, скажи, що варта булава, не нюхавши її науки, юнак чи старший друже ти, біжи до нас, біжи мерщій, учись і добивай мети, у славній школі лісовій, учись і добивай мети. Біле взимку все село, хату снігом замело, лід покрив поверхні рік, був недавно новий рік, по селу вертеп співає, і з Різдвом він всіх вітає, і усім тут весело, ця зима прийшла в село. А у нашому селі є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є корови, пасовиська і діброви, біля церкви клуб стоїть, лиш до танцю приходіть, є в нас школа, є сільрада, і городи біля хати, а під лісом джерело, отаке то в нас село. Навесні в нашім селі вже курличуть журавлі, розпускаються квітки, прилітають ластівки, люди ходять на поля, просинається земля, від зими все ожило, ця весна прийшла в село.
А у нашому селі є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є корови, пасовиська і діброви, коло церкви клуб стоїть, лиш до танцю приходіть, є в нас школа, є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело, отаке то в нас село. Як літо прийде в село, зразу стане весело, будуть чути дзвінкі звуки, до бабів приїдуть внуки, люди поле обробляють, діти їм допомагають, сонце роздає тепло, літом ходить у село. А у нашому селі є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є корови, пасовиська і діброви, коло церкви клуб стоїть, лиш до танцю приходіть, є в нас школа, є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело, отаке то в нас село. Восени в нашім селі, сонце ближче до землі, пожовтів зелений гай, достигає урожай, люди урожай збирають, всі до праці залучають, холодніше, ніж було, осінь ходить у село. А у нашому селі є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є корови, пасовиська і діброви, коло церкви клуб стоїть, лиш до танцю приходіть, є в нас школа, є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело, отаке то в нас село. Файно хлопці на елша, шкода, що кобіт нема, прийдуть дівки вже в суботу, буде мали ми роботу, баня знов запрацювала, всіх хлопів повимивала, і тепер всім по приколу, це шабе приходить в школу. А у нашому селі є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є корови, пасовиська і діброви, коло церкви клуб стоїть, лиш до танцю приходіть, є в нас школа.